Дорогі кияни, дорогі гості, святом вас, святом Преображення Господнього, Яблучним Спасом. Це святий день. Я дуже молю Бога і думаю, кожен з нас молить, щоб на священній землі, на благословенній, на намоленій землі Києва все ж таки стала народна влада. Єдине, мабуть, єдине місто – це Київ, яке в кожному районі створило свою територіальну громаду. Це люди, які не байдужі, які відстоюють свої сквери, які відстоюють свої двори. Скажіть, будь ласка, за кого сьогодні вивели наших дуже шановних працівників освіти, медицини, дитячих дошкольних закладів? Рідні мої, на сьогоднішню сесію вони поставили 400 питань. 400. Одна із них – дати вам ту надбавку, яку ви по закону обов'язково потрібно отримувати, а не вималювати під сонцем під Київрадою. Але, на жаль, я скажу неприємні речі. Даже якщо вони сьогодні її проголосують вам, на жаль, ви її не отримуєте. Ми отримуємо зараз телеграми з всієї України. Вже 2 місяці уряд Азарова не сплачує пособія по безробіттю, не сплачує пособія мамам, які самі виховують дітей. Рідні мої, в них в казначействі нема грошей. Вони знову вас розвели. Ви безкоштовно вийшли, простояли за злочинну владу. А подивіться, вони вас же так же саме бояться, як вони бояться і патріотів України. Ви подивіться, скільки там міліції, Беркуту, які викормлюються, отримують зарплату з бюджета в 3-4 рази більше, ніж у вас. Але якщо їм скажуть фас, з вас не залишиться нічого. Вони зламають кожного. Вони відстоювати будуть свою місочку, з якою ця злочинна влада їх скормлює. Рідні мої, за себе встаньте, за ваших дітей, які сьогодні не можуть влаштуватись на роботу, за ті відсутні садочки, які віддали комерційним фірмам. За кого ви зараз вийшли? Ви подивіться, там пів Київради людей, які вже сьогодні, розуміючи останні дні, розбирають Київ на шматочки. Я вірю, я вірю в Боже благословення над Києвом. Я вірю в кожного з вас. З любов'ю я Бога молю вас. Зупиніться і не стойте за тих бандюків. Переходьте на нашу сторону вулиці, переходьте за себе, за киян. З любов'ю до вас. Слава Україні!